Вітаю на каналі. І таке відео робимо демонтаж старої плантації полуниці. Тут на склері був, був сорт. І що ми зараз будемо робити? Ну, ось так от. Просто видаляємо з коренем, вириваємо. Оцю плівочку, тобто ось він рядочок. До речі, цій плівочці три роки. Ось вона три роки протрималася. Планета Пластик. Оцю плівочку ми будемо знімати повністю. Агротканину ось цю будемо сюди відвертати і з цю сторону сюди. Потім, що ми будемо робити? Замість того, щоб перепахувати чи передисковувати всю площу, ось цю, ми будемо тільки проходити ось цей рядок культиватором з додаванням органіки, з додаванням гранульованих мінеральних добрив. І будемо сюди закладати метаризин і будемо закладати триходерму сюди. Тобто все це культивувати будемо і потім сюди будемо висаджувати Флорида Б'юті сорт. Тобто, щоб у нас ми плануємо десь у кінці вересня отримати ягоду осінню. Саджанці у нас вже готові. Плануємо отримати ягоду. А самі саджанці будемо готувати, тобто перед посадкою саджанці будемо протравлювати фунгіцидом, інсектицидом в корень і по листу я пару обробіток зроблю перед висадкою. Ну а потім вже піде процес, тобто підживлення, обробітка, підживлення, обробітка і по моїй схемі переходимо потім на біопрепарати. Тобто трішечки я змінив формулу, тобто не буду вносити по краплі ґрунтові інсектициди, фунгіциди, а саме буду захищати рослини перед посадкою. Подивимось, як воно спрацює. Мені здається, що так буде краще і економніше. Ось такі саджанці будемо висаджувати. Це ми робили самі такі саджанці. Ну ось. Ось така коренева система, ось так саджанець виглядає. Але це саджанці їм вже приблизно півтора місяця.
Вони знаходяться в великих горшках. Тобто це було спеціально зроблено, це не на продажу, тому що такий саджанець дуже дорогий буде, він в собівартості дуже дорогий. Це саме для закладки плантації, щоб отримати врожай, щоб осінню отримати врожай, щоб максимально швидко розігнати кущі полуниці. Тому такі саджанці. Ну, ось вже готова замінена гряда. Тобто швидко і ефективно. І вона заряджена вже добривами. Можна висаджувати полуницю. І так, дивіться. Ось ми е, зняли агротканину з одного боку і з іншого боку. Але не повністю зняли, а лише частину зняли. Тобто тут воно, вона у нас прикріплена, ми лише ось цю частину зняли і відгорнули. Е, те ж саме зробили з іншої сторони. Зняли плівку з оцієї гряди. Ось вона, плівка знята. Видалили стару каплю. До речі, ось цей ґрунт, ось цей, ось, він е, три роки пробув під плівкою. І що я можу сказати про ґрунт, що він рихлий. Три роки. Тобто я його беру, він рихлий, реально. Він не злежався. Ось під плівкою три роки. Далі я вношу органіку ось таким чином, це перегній. Ось так насипаю. Насипаю комплексне мінеральне добриво, це Яра Міра комплекс. І ось таким культиватором чисто там, де у мене гряда, проходжу, перемішую все це. І після себе там трішечки підгрібаю тут з доріжок те, що випадає, і формую нову гряду. Ось нова гряда, вона вже заряджена органікою і мінералкою. Потім я буду вкладати сюди дві краплі, накривати це все плівкою і все це прижму агротканиною. Все, все готове. В чому смисл, сенс? В тому, що мені це не так труднозатратно, якби я знімав усю агротканину, всю плівку, тут би доріжки культивував, потім знову гряди робив. Цього не потрібно. Я гряду пройшов, освіжив, у мене тут все заряджено. Навіщо мені годувати доріжки? Ну тут нема поживних речовин на доріжках, ну і грець з ним. Навіщо воно мені потрібно? Мені гряда потрібна. Тобто і економічніше, і по часу економічніше. Ну, тобто мені подобається. Це я так вигадав так, таку технологію, так би мовити.
Вирішив спробувати. Ну, мені сподобається, нормально все виходить. І буквально завтра буду сюди саджати вже полуницю. Все. Після посадки по краплі внесу триходерму, потім ще там препарати, меланріз, це від шкідників. Нехай воно тут розмножується, все там і так далі. Потім ще раз триходерму внесу по краплі, все буду підживлювати, робити захист рослини по листу і будемо вирощувати. В принципі, восени повинні бути з полуницею. Десь кінець вересня. Ну ось так, така ось. Тобто я демонтую, ось вона стара плантація, я її демонтую. І тут роблю нову.